І з вересня по жовтий місяць за підтримками місцевих влад проходить всеукраїнська акція милосердя. От 1 жовтня проходить Міжнародний день людей похилого віку. 17 жовтня це міжнародна акція по боротьбі з бідністю. От, і зараз ми знаходимося в тих людях, які потребують не тільки медичної допомоги, але і одяг, продукти, ліки.
За підрахунками, на Київщині налічується 27 тисяч одиноких престарілих людей. Більше тисячі з них – ветерани Великої вітчизняної війни, майже 775 – ветерани праці, ще приблизно 1,5 тисячі – прикуті до ліжка. У нашому районі одиноких непрацездатних жителів налічується близько 320. В самому Обухові проживає 160 людей, котрі вже не обійдуться без сторонньої допомоги.
Можна до вас? Можна. Можна.
Кожний підопічний Червоного Хреста отримав від візитерів медикаменти від грипу, цукор з борошном та необхідний у побуті одяг, який важко придбати. Старенькі одинокі люди ставляться до подібних гостей дуже позитивно, адже помічників, які і добре слово скажуть, і нададуть медичну консультацію, та ще й завітають з подарунками одиниці.
Ходили все время, все время ходили.
Це потрібно вам?
Звісно, ви що, звісно, що потрібні. А случай, що уколи нема кому дати. От і сестричка прийде і дасть уколи. А як же? Ми довольні, ще й добре довольні.
Під час своїх обходів працівникам Червоного Хреста нерідко доводиться бачити безліч морально важких ситуацій, у яких опинилися їхні підопічні.
Бачили, ми тільки що були у жінки, дитині 35 років, це інвалід дитинства, дуже тяжола, яка не говорить, прикута просто до ліжка. Да. Зараз ми знаходимося тут живе чоловік із жінкою, теж, ну, туди ми не можемо практично зайти. Невозможно. Медсестри пішли, ну на таке дивитися дуже важко.
Практично всі одинокі престарілі жителі Обухівщини вже не можуть обійтися без подібних візитів допомоги. Зазвичай їх відвідують працівники соціальних служб, яких вони хотіли б бачити якомога частіше.
А соціальні працівники приходять до вас, допомагають, чи там приготують їсти?
Хто? Хто там помог? Хто приходить, хто помог?
Ніхто із соціальних не приходить.
Хто там приходить? Аби ж це так хтось приходив, да щоб мені не платить, що в городі щось робить, то так би хтось.
Ну, а хоча б їсти зварити, чи якісь продукти купити, ніхто не приходить.
Не вона.
На кожну патронажну медсестру міськрайонної організації Червоного Хреста припадає по 55 підопічних. Окрім постійно проживаючих людей, працівники цієї організації намагаються допомагати ще й немісцевим мешканцям, що опинилися у скрутному становищі.
Нам навіть підсказали, що на піщані ходить хлопець, років йому 30, він побирається, тобто він, хто бутилку там пива п'є, він приходить і просить пусту бутилку пива, його гонять, його ругають. Да. По нашим відомостям кажуть, ця людина, очевидно, навірно, приїхала на заробітки і Навірно, обманули, забрали паспорт і кормили дуже, навірно, погано. І людина просто втікла. Тому що якщо хто чує і бачить нас, хай, якщо побачить цю людину, цього хлопця, направить до нас. Ми знаходимося в будинку культури на Піщаній, 29-й кабінет. Ми дамо і одяг теплий, і накормимо, і зв'яжемося з близькими, і зателефонуємо, щоб цю людину забрали. Тому що, очевидно, в цієї людини є сім'я, батьки, які хвилюються за нього.
Кошти на закупівлю цукру та борошна Червоний Хрест отримав від районної ради. Ще одну частину вдалося назбирати самотужки, продаючи марки підприємствам. Міськрайонна організація Червоного Хреста придбала одяг та ліки. І патронажні медсестри, і їхні підопічні сподіваються, що ця добра традиція матиме якомога довше продовження в майбутньому. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».